Привіт. Чи хотілося тобі піти в школу?
Так.
Да? Як ти готувалася?
Добре.
Добре. Ти підготовлювалась, там приклади якісь вчила?
Так.
Читала, там писала, може.
Читала і писала.
Ага, клас. Дуже добре. Привіт. Привіт. Хотілося тобі йти в школу?
Да.
Ти підготовлювалася до неї?
Да.
Як ти підготовлювався до неї? Писав, читав, приклади, може, вчив?
Ну, в маленькій школі був.
Клас. Прикольно. Я теж була в маленькій школі. Привіт. Хотілося тобі йти в школу? Хотілося тобі йти в школу?
Добре, добрий день, привіт.
Тобі хотілося йти в школу?
О, ви з рушниками?
Тобі хотілося йти в школу?
Да.
А ти читала, писала?
Я не знаю.
Привіт.
Привіт.
Як важко тобі там працювати в 11 класі?
Ну, я поки що не працювала в 11 класі, але я думаю, що мені буде не дуже важко, бо я буду вчитися, і я знаю, що я йду до своєї мети.
А як ти вчишся там на відміну, може?
Майже на відмінно. А ти як вчишся?
Майже. На відмінно.
Проминуло тепле літо, в спогадах лишивши слід. Школа усміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ.
Сьогодні незвичайний день, сьогодні скрізь буяють квіти. Першокласника перший дзвінок, привіт, кольорові олівці суцвіттям світу весь вічаю.
І сьогодні, 1 вересня, дітки знову до школи. В першу чергу хочу звернутися до наших найменших, ті, що сьогодні стоять у першому рядочку. Я їх розумію. Вони прийшли, але поки що самі не розуміють, що їх чекає, що вони будуть тут робити. І я думаю, що разом з вчителями, з батьками ми зробимо все від нас залежне, щоб їхнє перебування, їхнє навчання було максимально комфортним і задовільнило всі потреби, як і маленьких наших учнів, так і батьків, які сьогодні є, ну, скажімо так, замовниками освітніх послуг. І мої маленькі любі друзі, хочу в першу чергу, щоб ви були справжніми українцями. І, ну, можливо, хтось зрозуміє, хтось не зрозуміє, але я вам зараз зачитаю такий невеличкий дитячий віршик Лесі Українки. Знаєте, хто така Леся Українка? Знаєте. Вона колись сказала, знаєте, як дитиною бувало, отакі як ви, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. Так що я думаю, що і ви будете справжніми, гордими українцями і достойно пройдете свій шлях від першого класу і до останньої сходинки у школі, і вийдете зі школи справжніми патріотами, розумними, впевненими, добрими людьми.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий піти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що Нами Бог. Таткові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.